Да, я закинула свій влог. <laughs> Бо в мене було багато розворотних рейсів, багато стендбаю, багато всього, але тепер <laughs> в мене є натхнення записувати. <laughs> Ну і, звичайно, як завжди, ми закінчили наше тренування, <laughs> нашу пробіжку Joe and Juice. <laughs> Кайф. Але інколи я закінчую, звичайно, матчі, але тут теж є матча, тому що це називається Big Matcha Energy Juice. От. Нарешті я доїхала до центру міста, хоча ми зупиняємось не так далеко в готелі, але Ліза вирішила просто зекономити <laughs> трішки, не поїхати на таксі, бо тут якби поряд. І тому я поїхала на поїзді. Я поїзд чекала хвилин 30, і їхати тут взагалі було, ну, хвилин 10. Я чекала я 30 хвилин. Тому я навіть не знаю, економити гроші чи час, <laughs> що б ви обрали. Guten Appetit! Вирішила взяти шніцель замість сосиски і воду замість пива. Тому ich bin nicht eine typische Deutsche. <laughs> Значить, я вже при повному робочому наряді. Зараз 5 година ранку. І назад у мене знову особливий рейс через те, що я не буду працювати, а я буду летіти як пасажир. От, у мене був лише один раз такий досвід, і це в мене вже другий. Перший раз мені пощастило, що <clears throat> я летіла в бізнес-класі, але сьогодні у нас рейс менше 6 годин, і за нашими Правилами ми літаємо в бізнес-класі, якщо перше є місця, і друге, якщо рейс довше, ніж 6 годин. От, тому мені байдуже долетіти, звичайно, в бізнесі більш комфортніше, але так як рейс короткий, то в цьому немає великої різниці. Головне буде спати.
Yeah, I should have got him more than this. I should have. Oh.
Собирать документы, <laughs> что-то делать. Это мы.
Мають.
Угу.
Меня Алфі потянула на асайбол. Так, у мене такий after run glow. Я, здається, не записувала майже відео своїх вихідних, тому що я просто відпочивала. Сьогодні вирішила, що пора записати. Так от, сьогодні я вийшла в день на пробіжку, і це було супер жарко. Зазвичай я виходжу ввечері, і це чудова погода, інколи навіть прохолодно. Але сьогодні я прям було складно і жарко, тому я пробігла лише 3 кілометри. Але з якою швидкістю, це важливіше. Так от, сьогодні ще планую на теніс, так як у нас в Дохі проходить чемпіонат WTA 1000. От, і будуть грати українські тенісистки, тому мені дуже цікаво, я вже чекаю на цю подію. З цікавого розповім, що сьогодні в Дохі Національний день спорту, і через це сьогодні вихідний і дуже багато активностей. Тут теж проходили якісь ігри для дітей, там волейбол. І взагалі по місту дуже багато таких точок. А так у нас навіть воду роздають.
Made her WTA 1000 semifinal debut at Indian Wells.
Нарешті в мене почались нормальні відрядження, і я сьогодні прокинулась в New York. Чим не найкращий подарунок на День Святого Валентина. Плюс мене чекає дуже хороша зустріч, тому, можливо, буде дуже мало відео, але в мене ще одна ніч і завтра ми вилітаємо назад, тому я постараюся зняти щось цікаве. І, звичайно, я не можу почати свій ранок без кави. Плюс так, хочеться спати, але й хочеться просто цей день активно. Тому cheers. Так, ну що, моє побачення вже закінчилось. Як швидко проходить приємний час. Тому я зараз гуляю сама. Тут сніжок <laughs> пішов, тому ще краще. Зараз планую трішки погуляти, йти в готель, бо вже так трішки втомилась. Плюс потрібно перед рейсом відпочити до завтра. Так, спробуємо цей популярний банановий пудинг з Magnolia Bakery. Я давно його бачила, але нарешті дійшла <laughs> туди.
Life is perfect. Це прям дуже класно. Треба було більше купляти. Так, ну це прям супер ніжно, супер смачно. Мені сподобалось однозначно лайк, але багато його не з'їсиш. Це просто Доха, і тут є VIP lounge на фуд-маркеті. Угу. Pork?
Pork. No pork, haram.
<laughs> Unpacking by Alfie.
Вот фестивальчик.
Не, это не acai bowl. <laughs>
О, это
Салат.
yes, crab salad.
And
And we have here, oh my God.
the main dish. Sushi. <laughs> Так, у нас сегодня урок украинского языка с Алфи. Я ее учу базовым словам. Давай, рассказывай, что ты знаешь.
Привіт.
Давай громче. <laughs>
Привіт. Дякую.
Ага.
Будь ласка. Так. Ні.
Как дела?
Як справи?
Ага.
Добро.
Ага.
Добра.
Да.
Погано.
Все.
Все.
Ура! Просто найкращий вчитель. <laughs> All right. I would like to record some videos here in English just to make it more interesting and practice more my English. So now I have days off in Doha after my New York flight, and normally after any US flights we have like 2 days off. So I'm really happy about that, and I can enjoy my time in Doha, just recover and sleep enough. <laughs> And I would like to say that now I feel like my life in Doha feels like a vacation, because normally I just Sleep normally, I eat at home and I do sports, I enjoy my time with friends, and it's really like a vacation. And also I feel that Doha is my home now, and it helps me to relieve my stress and being happy here. So I will show you <laughs> some of Doha. У мене такий нестандартний план сьогодні в Варшаві, але по стандарту мілкбар, сирники. Зараз я швиденько покушаю, зберусь і буду їхати на фотосесію, яка в мене запланована з моїм улюбленим харківським фотографом. Буду знімати трішки відео, покажу теж, тому залишайтесь зі мною. Значить, я тут швиденько збираюсь. Хотіла взагалі записати відео, поки я збираюсь, але по часу я не встигаю говорити і розповідати, тому зараз швиденько запишу. Прилетіла, поспала трішки, поїла щойно. І зараз буду збиратись. У мене сьогодні буде декілька образів, тому треба не забути все взяти. І ще плюс переодягатись треба буде, тому супер busy буде. Але я сподіваюся і впевнена, що буде класний результат. Це поки що no makeup. <laughs> Потім покажу, як я з мейкапом буду. Отже, я вже зібралась, в мене мало часу залишилось. Такий в мене нейтральний макіяж. <laughs> А головне свіжість. От, тому зараз вже одягаю верхній одяг, замовляю таксі і біжу, тому що їхати туди десь хвилин 30, ми домовились з Настю трішечки раніше зустрітись. А ще дуже холодно в Варшаві, я це забула сказати. Мінус 6 було зранку, а зараз, напевно, десь мінус 4. І я була єдина з всієї команди, хто був у зимовому пальто, тому що зазвичай у нас ніхто його не бере з собою. А так я їду на фотосесію зі своїм чемоданом.
Угу, да, така трошки озираєшся на стій, стій, стій. Ага, і дивись на. Ой, да. Можеш лівою ручкою трошки до волосся з лівої сторони доторкнутись. Угу.
Фотосесія закінчилась. Йдемо на міні-шопінг. Нарешті мій сніданок о 12:30. Клас. Зараз, мені здається, просто найкращий час для того, щоб бути в Дохі, гуляти. Але дуже скоро у нас почнеться Рамадан, і це не найкращий період, <laughs> звичайно, не найвеселіший, скажімо так. Але будемо працювати, хоча до мене повинна прилетіти подруга. Подивимось, чим ми будемо тут займатися. Сьогодні я їздила до офісу, забирала свою нову форму. У нас планувалось з квітня те, що ми будемо її одягати, але швидше за все, що в квітні ще не будемо, тому що я читала, що ще не всі crew отримали. Але мені дуже подобається нова форма. Так, ну що, нарешті у мене вихідні після моїх back-to-back рейсів. Тобто я літала, приїжджала додому, спала, відпочивала, їхала знову на роботу, літала, верталась. І так 4 дні. Це досить виснажливо було, але я впоралась. Тепер у мене вихідні. Сьогодні у нас в Дохі починається Рамадан. Це означає, що все буде працювати трішечки пізніше, відкриватись. На дворі не можна буде пити, їсти, тобто такий трішки нудний день, і означає, що в закладах ти теж не зможеш поїсти, тільки доставки. Тому сьогодні я зі своєю подругою сходила на сніданочок. Там таке гарне місце, воно таке прикрите деревами, і ми з нею обговорювали, що це наче як ми в Харкові сиділи. Дуже таке приємне місце, смачне. А зараз вона поїхала на манікюр, а я вирішила прогулятись прекрасною Дохою.
Cheers! Красота. Мы пришли стейки кушать, но пока стейков нет. <laughs> Есть травушка и хлеб с маслом.